Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо продовжувати вчити букви і звуки. А який звук ми будемо вивчати, ви дізнаєтесь, коли виконаєте завдання. Тож почнемо. Назвіть предмети, які зображені. І визначи звук, наявний в кожному із цих слів. Сонце, лев, зебра, черевики, яйце, дерево. Який однаковий голосний звук ви почули в цих словах? Вірно, однаковий звук – це звук Е. Молодці, малята! А зараз послухайте казку. Була собі коза Ема. Кожного дня Тарасик виводив кізоньку на луки. Там вона їла травичку, грілася на сонечку. А ввечері Тарасик забирав кізоньку додому. Коза Емма дуже раділа Тарасику і зустрічала його. Малята, а який звук вимовляє кізочка? Давайте разом всі повторимо. Е. Е. Вірно, ми почули звук Е. Звук Е – це голосний звук, бо ми його можемо проспівати. Ви пам'ятаєте, що голосні звуки вимовляються легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод. А позначаємо ось такою фішечкою, чорним кружечком. А зараз зіграємо у гру «Знайди слово зі звуком Е». Я буду називати слово. Якщо ви почуєте звук Е, плескаємо у долоньки. Ананас, сонце, Вишня, екскаватор, лев, гриб, печиво, миш. Молодці, малята, ви добре впорались. А зараз наступне завдання. В кожному слові є звук Е. Треба визначити його місце на початку слова, всередині або в кінці слова. Під кожним малюнком у нас зображено по три квадратика, що позначають початок слова перший квадратик, середину слова другий, а кінець слова третій квадратик. А позначати будемо фішечкою голосного звука. Перше зображення. Екран. Де ми чуємо голосний звук? Правильно, малята, на початку. І позначаємо фішечкою голосного звука чорним кружечком. Яйце. Малята, де ми чуємо звук Е? Правильно, в кінці слова. І позначаємо чорною фішечкою. Корабель. Де ми чуємо звук Е? Правильно, посередині. Алоє. Де ми чуємо звук Е? Вірно, в кінці слова. Олівець. Де ми чуємо звук? Правильно, посередині слова. Екскаватор. Де ми почули звук Е? Правильно, на початку слова. Малята, а зараз спробуйте викласти із паличок букву Е. Молодці, малята, я думаю, у вас все вийшло. Ви виконали всі завдання. А я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!